Доброго суботнього дня. Ми, як завжди, сьогодні звітуємо про робочий тиждень. Продовжуються роботи по ремонту дороги по вулиці Єдності, колишня вулиця Радянська. Виконані роботи вже до вулиці Миру. Продовжуються роботи до кінця вулиці Єдності, аж до перехрестя, до повороту на Каховське водосховище. Так само виконуються роботи по вулиці Долгова, вже близько 70% зробленої роботи. На сьогодні виконуються великими темпами, йдемо згідно графіку, тому до холодів обидві вулиці повинні бути зроблені. Так само продовжується будівництво котелень. По об'єктам 3.1, 3.2 і 3.8 роботи будуть закінчені 20 жовтня. По іншим об'єктам відповідно до графіка. Поки що графік не порушувався. Були у нас на цьому тижні і керівники інвестиційної компанії Сергій Іванович Довгалюк. Він зазначив, що роботи будуть виконані вчасно і запевнив міську владу, що в опалювальний сезон ми війдемо вчасно. Роботи багато. Ми на цей рік на себе взяли дуже високу відповідальність, тому хвилюємося, але впевнені, що робота буде виконана. Так само продовжуються роботи по ремонту фасаду середньої школи номер 2. Виконана робота на 80%. І нас запевняють підрядники, що до 1 листопада фасадні роботи будуть закінчені. Ще будуть виконуватися роботи по упорядкуванню відкосів в самій школі і деякі ще внутрішні роботи. Розпочинаються роботи за кошти із зони спостереження по ремонту середньої школи номер 5. Це і ремонт покрівлі, повністю заміна покрівлі, і заміна вікон на металопластикове. Так само із зони спостереження будуть проводитися роботи по ремонту доріг міжквартальних на сонячному кварталі. Що хочеться зазначити, так це те, що ми в цьому році і отримали грантові винагороди. Це два гранти на ОСББ, будинок вулиця Київська, 161, де головує Шепель Максим Олександрович. Він уже розпочав заміну вікон в під'їздах. Це грантова програма. Максим Олександрович і Яна Володимирівна Матвєєва писали проекти. Тому в цих двох будинках по Київській 161 і Ювілейний квартал 1, виграні гранти і розпочато роботи по заміні вікон. Я пропоную всім керівникам ОСББ і громадським організаціям долучитися до громадського бюджету, який ми вже на сьогодні починаємо працювати. Це грантові програми. У нас є Каленюк Наталя Михайлівна, керуюча справами, яка безпосередньо дає рекомендації і допомагає у написанні проєктів. Запрошую, не дивуйтеся, саме ті будинки, які відкликнулися на цю роботу, вони й отримали кошти. І можна продовжити і на 17-й рік цю роботу, і на 18-й у нас великі плани, тому залучати гроші через грантові програми ми просто зобов'язані. На цьому тижні ми попрацювали плідно, у нас було засідання виконкому чергове, де було розглянуто 24 проекти, які стосуються життєдіяльності міста. І 29 вересня була проведена чергова 15-та сесія Марганецької міської ради 7-го скликання, де було прийнято 49 проєктів рішень. Один проєкт рішення було відхилено. Цей тиждень багатий у нас і на свята. Тому вітаю всіх з Днем бібліотекаря, вітаю всіх з Днем вчителя, тому що це свято стосується кожної родини, не тільки вчителів і не тільки педагогів. І вітаю 1 жовтня у нас День людини похилого віку. Ми кожен повинні привітати і своїх батьків, і своїх дідусів, і бабусь, і подякувати за те, що вони для нас збудували місто і дали нам життя. І до сьогодні найактивнішою частиною громадян міста якраз і є ось ці люди, тому що вони не байдужі, вони звертаються до міської влади, вони нас спонукають до того, щоб ми зробили зміни і допомагали місту розвиватися і процвітати. Вітаю всіх зі святами, бажаю здоров'я і гарних вихідних. До наступної зустрічі!